Багато хто вважає, що алмаз і діамант – це синоніми. Але це не так. Алмаз – це природний мінерал, а діамант – це алмаз, який пройшов обробку та огранювання для використання в ювелірних виробах. Також люди часто плутають епіляцію та депіляцію. Під час депіляції видаляється лише видима частина волосся, а епіляція видаляє волосся разом із фолікулом. Це така структура в шкірі, яка відповідає за утворення та ріст волосся. Еволюція та революція – це також зовсім різні поняття. Еволюція – це поступовий, повільний процес змін, який відбувається з часом, не змінюючи суттєво загальну структуру системи. Вона передбачає накопичення незначних змін, які в кінцевому випадку призводять до значних змін. А революція – це глибока, радикальна і швидка зміна системи. Вона передбачає суттєву трансформацію, перехід до нового стану. Оладки та панкейки. Дуже багато людей вважають, що це одне й те ж. Але ці два види випічки готуються по-різному. Для оладок використовують кефір і смажать їх на олії. А для панкейків потрібно молоко і смажать їх на сухій пательні без олії. Оладки пухкі, жирні та м'які, а панкейки тоненькі та трошки тверді. І ще одна різниця між двома видами випічки – це кекси та мафіни. А різниця дуже проста. Кекси прикрашають кремом та різним декором, а мафіни нічим не прикрашають. Також мафіни можуть бути як солодкі, так і солоні, із різними начинками. Отже, друзі, є дуже багато різних понять, які можна переплутати. Але я сподіваюся, з цього відео ви зрозуміли між ними різницю. Напишіть в коментарях, що нового ви вивчили з мого відео.